Одного вечора маленький ведмедик побачив, як місяць впав у озеро. «Не бійся місяцю», – сказав він. Ведмедик схопив гілку і намагався дістати сяйво з води. Та тут вийшла мама, усміхнулася і підняла ведмедика. «Дивись вгору. Місяць на місці, а в озері тільки його відблиск». Ведмедик засміявся. «Тепер я знаю, що таке відображення». Рудий котик гуляв після дощу. Раптом велика калюжа. «Перестрибну», – подумав. Стриб, плюх, і він мокрий по вуха. Котик знітився. Підійшло кошеня. Чому не обійшов? Хотів швидше. Краще повільно, зате сухо, сказало кошеня. Відтоді котик калюжі обходив, бо зрозумів: обережність – це мудрість. У лісі йшов дощ. Небо було сіре, листя блищало від крапель. Мале білченя сиділо на гілці. Спочатку не боялось, та раптом подув вітер, і лапка зісковзнула. Білченя впало вниз. Воно не поранилось, але сильно злякалося і сиділо під кущем, тремтячи. Раптом із-за кущів вийшла рись. Вона побачила мокре білченя, зупинилась і тихо підійшла. «Ти не поранене?» – спитала лагідно. Білченя мовчки кивнуло, але не могло зрушити з місця. Тоді рись лягла поруч і накрила малюка своїм теплим боком. Вони сиділи так, поки дощ не вщух. Коли виглянуло сонце, білченя піднялось і побігло до дерева, де його вже шукала мама. З того дня білченя знало: сила – це не тільки м'язи, а й турбота. Одного ранку лисеня гралося на галявині. Сонце світило низько, і тінь від нього стала довгою і великою. «Ого, яке я велике!» – здивувалося лисеня. «Напевно, я дуже сильне». З гордо піднятою головою лисеня підійшло до старого дуба і спробувало зрушити товсту гілку. Тягнуло, штовхало, але гілка навіть не ворухнулась. Лисеня сіло й засмутилося. До нього підійшов вовчик. Що сталося? Мені здалося, що я сильне, бо тінь була така велика. Вовчик усміхнувся. Тінь – це просто світло й форма, а сила – це вчинки, допомога, старання. Вони разом підняли гілку, і лисеня зрозуміло: бути сильним означає не здаватись і діяти. Маленька панда весело крокувала лісовою стежкою. Раптом, ой, панда спіткнулась об камінець і впала. «Ой, камінчик!» – зморщила носика панда, тримаючись за лапку. Наступного дня панда знову йшла тією ж стежкою, але цього разу уважніше. Панда помітила той самий камінець і спокійно його обійшла. «А може, він навчив мене дивитися під лапи», – усміхнулась панда. І зрозуміла: іноді маленька перешкода – велике нагадування.
У казковому лісі зайчик бігав по стежці і натрапив на кущ, повний соковитих ягід. Як смачно, зрадів він. З'їм усе сам. Але за мить зупинився. Ні, краще залишу трохи для друзів. Їм теж буде приємно. Наступного дня друзі пригостили зайчика своїми смаколиками, бо доброта завжди повертається. У казковому лісі їжачок знайшов велике червоне яблуко. Воно світилось на сонці і смачно пахло. Ух ти, яблучка, сказав їжачок. Візьму його додому. Їжачок поклав яблуко на спинку і побіг. Та дорогою зустрів білочку. Вона сумно сиділа під деревом. Що сталося? Спитав їжачок. Я не знайшла нічого поїсти, прошепотіла білочка. Тримай половинку. Разом смачніше, сказав їжачок. Наступного дня білочка принесла йому горішки, бо доброта завжди повертається.